Сергій прокинувся посеред ночі від незрозумілого звуку. Він спочатку подумав, що це вітер стукає у вікно, але звук повторився. Це був легкий скрип, ніби хтось обережно відчиняв двері. Його погляд зупинився на шафі, що стояла біля стіни кімнати. Дверцята були злегка прочинені. "Це просто протяг", – прошепотів він, намагаючись переконати себе, що нічого страшного не відбувається. Сергій ліг на подушку і заплющив очі, але знову почув звук, тепер це був тихий стукіт, як від нігтів по дереву. Серце калатало. Він увімкнув ліхтарик на телефоні і направив промінь на шафу. Відчинивши дверцята ширше, нічого підозрілого не побачив, лише свій одяг та кілька коробок. Зітхнувши з полегшенням, він закрив шафу і повернувся до ліжка. Минуло кілька хвилин. Сергій уже майже заснув, коли почув зловісний шепіт: "Я тут давно. Ти просто не помічав мене". Він різко підвівся і побачив, як двері шафи повільно відчиняються самі. З темряви на нього дивилася пара червоних очей. Із глибини шафи витягнулася довга, худа рука з чорними кігтями, повільно тягнучись до його ліжка. Сергій закричав, але крик обірвався. Наступного ранку в кімнаті було порожньо. Ліжко було бездоганно застелене, ніби ніхто там не спав. Шафа стояла закритою. Коли мама Сергія зайшла до кімнати, щоб його розбудити, її охопив морозний жах. Вона почула тихий, ледь чутний шепіт, який доносився з глибини шафи: "Ще один прийшов до мене". Після зникнення Сергія в домі стало неспокійно. Його мама, Ольга, не могла прийти до тями. Поліція не знайшла жодних слідів, ні слідів боротьби, ні доказів вторгнення. Але Ольга знала, що щось було не так. Вона відчувала це в кожному куточку будинку, особливо в кімнаті Сергія. Одного дня, перебираючи його речі, вона помітила стару фотографію, що випала з книги. На знімку була її бабуся, молода і щаслива, але позаду, у тіні, виднілися знайомі контури шафи, яка тепер стояла в кімнаті Сергія. Ольга звернулася до своєї матері, яка давно не жила в цьому будинку. "Мамо, звідки ця шафа? Вона завжди була в нашій родині". Мати зам'ялася, і в її очах з'явився страх. "Це стара річ. Її ще твій дід знайшов на горищі, коли ми переїхали в цей дім. Він ніколи не хотів її викидати. Говорив, що вона має свою історію". "Яку історію?" – не вгавала Ольга. "Кажуть, вона належала дивному чоловікові, який жив тут до нас. Він був самітником і говорив, що шафа – це двері. Ми ніколи не знали, двері куди, але…" Її голос затремтів. "Одного дня його теж не стало. Просто зник". Ольга зрозуміла, що ця річ непроста. Вона запросила місцевого священника, щоб освятити кімнату, але той, тільки ступивши за поріг, одразу відмовився: тут щось не з цього світу.
Це не місце для людей. Шафа тепер виглядала звичайною, але щоночі з її глибини долинав шепіт. Коли Ольга одного разу наблизилася до дверцят, її серце стиснулося від страху. У темряві вона побачила очі. Вони дивилися прямо на неї. "Ти наступна", – почувся шепіт. Ольга закричала, але наступного ранку її також не знайшли. Сусіди говорили, що дім став проклятим. Шафа залишалася на місці, мов мовчазний свідок усіх подій. Але іноді, вночі, з її глибини лунали крики. Легенда про цю шафу жила ще багато років. Ті, хто ризикував ступити в цей дім, поверталися з відчуттям, що хтось невидимий спостерігає за ними. Але ті, хто відкривав шафу, ніколи не поверталися. Минуло кілька місяців після зникнення Ольги. Дім стояв пусткою, але його темні вікна, здавалося, спостерігали за кожним, хто проходив повз. Сусіди уникали будівлі, і навіть діти перестали гратися поблизу. Одного дня до містечка приїхав молодий журналіст Максим. Він почув про дивні зникнення і вирішив розслідувати цю справу. Для нього це була можливість зробити сенсаційний матеріал і привернути до себе увагу. Максиму вдалося розшукати старі архіви міста. Він дізнався, що дім належав людині на ім'я Петро Гречанюк, відлюднику, який, за чутками, займався окультизмом. Останній запис про нього свідчив, що Петро говорив про відкриття брами між світами. З тих пір його більше не бачили. Журналіст вирішив зайти в дім. Пил, павутиння і порожнеча зустріли його. У кімнаті Сергія стояла та сама шафа, про яку він вже чув. Її дерев'яні дверцята були закриті, але здавалося, ніби вони дихають. Максим встановив камеру навпроти шафи і сів поруч із ліхтарем у руках. Ніч настала швидко. Перші кілька годин нічого не відбувалося. Але ближче до опівночі температура в кімнаті впала, і повітря стало густим. Раптом дверцята шафи злегка прочинилися. Максим спробував освітити їх ліхтарем, але всередині була лише темрява, настільки густа, що світло просто зникало в ній. "Хто тут?" – голосно запитав він, намагаючись не видати свого страху. З глибини шафи донісся тихий шепіт: "Чому ти прийшов?" Максим відступив на кілька кроків, але не зміг відірвати погляду від червоних очей, які з'явилися у темряві. "Я хочу знати правду", – пробелькотів він. Очі замиготіли, а з шафи почала витягуватися тінь, схожа на людину, але занадто висока й худорлява. Її руки були довгими і завершувалися гострими кігтями. "Ти хочеш знати правду?" Голос істоти став сильнішим. "Тоді ти станеш її частиною." Тінь кинулася на Максима. Він намагався вирватися, але її руки були холодні, як лід, і неймовірно сильні. Камера зафіксувала його крик, що обірвався серед ночі. Наступного дня поліція знайшла камеру, але запис закінчувався дивним шумом і кадрами, де дверцята шафи повільно зачиняються самі.
Дім тепер офіційно вважався місцем, куди ніхто не заходить. Але шафа залишалася на своєму місці, ніби чекала наступного, хто насмілиться її відкрити. Зникнення Максима знову сколихнуло містечко. Поліція закрила дім, але чутки про прокляту шафу ширилися дедалі більше. Люди уникали не лише будинку, а й навіть вулиці, де він стояв. Проте один чоловік не злякався. Це був Ігор, молодший брат Сергія. Він не міг змиритися з тим, що його родина просто зникла, залишивши безліч питань. Ігор пам'ятав, як Сергій іноді розповідав про дивні звуки вночі, але тоді ніхто цьому не надав значення. Ігор вирішив діяти. Він прочитав усе, що знайшов про колишнього власника будинку, Петра Греченюка, і його дослідження. Архіви згадували про загадкову книгу, яку Петро використовував для відкриття брами. Вона називалася «Тіні за межею». Книгу вдалося знайти у міській бібліотеці, сховану серед старих рукописів. На її сторінках були дивні символи та замітки Петра. Найбільше Ігоря вразив запис, зроблений на останній сторінці: «Шафа – це не просто меблі. Це ключ. Але відкриваючи її, потрібно бути готовим побачити інший бік реальності. Тінь прийде, якщо ти її покличеш». Ігор вирішив повернутися до будинку. Його план був простим – увійти в контакт із тінню, але зробити це на своїх умовах. Він взяв із собою книгу, ліхтар і диктофон. Коли він опинився в кімнаті, де стояла шафа, нічого не змінилося. Вона виглядала так само звичайно, як і завжди. Але Ігор знав, що це лише видимість. Він прочитав кілька рядків із книги, і кімната раптом стала холодною. Повітря загустіло, як перед бурею. Шафа заскрипіла, а її дверцята злегка розчинилися. «Я знаю, що ти тут», – твердо сказав Ігор. «Покажися». Темрява всередині шафи затремтіла, ніби жива. З неї знову з'явилися червоні очі. Тінь простягнула свою довгу руку, але не кидалася на Ігоря. Здавалося, вона чекала. «Чому ти забрала мого брата? І мою матір?» – закричав Ігор. Тінь заговорила голосом, що віддавав луною, вони були обрані. Як і ти. Обрані для чого? Запитав Ігор. Для того, щоб увійти за межу. Там, де закінчується світ. Ігор зрозумів, що брама, про яку писав Петро, була шляхом до іншого виміру. Але він також відчував, що тінь не просто заманює жертв, вона годується їхнім страхом. «Якщо ти мене забереш, то відпусти їх», – сказав Ігор, роблячи крок до шафи. Тінь замовкла на мить, ніби зважувала його слова. Потім шепіт заповнив кімнату, у кожного є своя роль. Якщо ти увійдеш, інші повернуться. Але пам'ятай, ніхто не виходить тим, ким увійшов. Ігор зробив крок уперед. Темрява охопила його, і дверцята шафи грюкнули. На ранок двері будинку були відчинені, і Сергія з Ольгою знайшли у вітальні.
Вони були живі, але нічого не пам'ятали. Шафа залишилася порожньою, а Ігор безслідно зник. Проте кожної ночі з її глибини лунали тихі кроки й шепіт. За межею Ігор прокинувся в непроглядній темряві. Спочатку він не міг навіть зрозуміти, чи відкриті у нього очі. Повітря було густим, як дим, і холодним, як зимовий лід. Він стояв на твердій, але невидимій поверхні, а навколо панувала тиша, яку час від часу порушував віддалений шепіт. «Де я?» – прошепотів він, але його голос здавався приглушеним, ніби він був у замкнутому просторі. Раптом перед ним спалахнули червоні вогники, схожі на очі, і з темряви вийшла тінь. Її обрис був схожим на людський, але щось у її русі й вигляді порушувало закони природи. «Ти за межею», – відповіла вона, її голос звучав, наче одразу з усіх боків. «Що це за місце? Що тобі потрібно?» – запитав Ігор, намагаючись тримати себе в руках. «Це світ між світами. Місце, де всі страхи стають реальними. Ти прийшов сюди не просто так. У тебе є вибір». «Який вибір?» Тінь мовчала, а потім розвела руками, і перед Ігорем з'явилася сцена, схожа на його будинок, але викривлена, ніби відображена в тріснутому дзеркалі. Він побачив Сергія й Ольгу. Вони були в безпеці, але їхні обличчя здавалися відчуженими, ніби щось у них змінилося назавжди. Ти можеш залишитися тут, щоб їхній страх більше ніколи не повернувся. Або ж повернутися, але з ними трапиться те, чого ти не зможеш виправити. Що ти маєш на увазі? Ігор зробив крок вперед. Якщо ти повернешся, страх знайде їх знову. Він завжди знайде. Ігор зрозумів, що це був не просто вибір. Це була жертва. Він міг залишитися тут і стати частиною цього моторошного світу, або повернутися і ризикувати, що шафа знову почне полювати на його родину. «Я залишуся», – твердо сказав він. Тінь підійшла ближче, її обличчя чи те, що мало його замінювати, виявилося зовсім поруч. Вона простягнула руку і торкнулася чола Ігоря. У ту ж мить він відчув, як його тіло розчиняється в темряві. Але перед тим, як він повністю зник, він почув голос тіні: «Твоя жертва не марна. Але пам'ятай, страх не можна знищити, його можна лише приборкати». У світі реальному Сергій і Ольга почали нове життя. Вони продали будинок і поїхали з містечка. Шафа залишилася порожньою, але її дверцята більше ніколи не відкривалися. Проте одного дня новий власник будинку, цікавий підліток, вирішив дізнатися, чому всі бояться цієї шафи. Він обережно відчинив дверцята і побачив у темряві червоні очі. Нова жертва, мама Сергія, Олена, не могла зрозуміти, що відбувається.
Її син безслідно зник, а кімната виглядала так, ніби його там і не було. Лише ледь чутний шепіт із шафи змусив її відступити, серце стискалося від тривоги. Поліція нічого не знайшла. Жодних слідів проникнення, жодних доказів, що Сергій залишив будинок. Коли детективи оглядали кімнату, шафа стояла закритою і виглядала абсолютно звичайною. Але Олена знала, що щось не так. Після кількох днів без сну вона вирішила залишитися в кімнаті сина на ніч. Озброївшись ліхтариком і старою молитвенницею, вона сіла на край ліжка, уважно стежачи за шафою. Північ. Тиша. Лише годинник на стіні видавав ритмічне тік-так. Раптом дверцята шафи знову скрипнули. Олена завмерла, серце почало битися сильніше. «Сергію, це ти?» Її голос тремтів, але вона сподівалася, що помиляється. Темрява всередині шафи ворухнулася, а з глибини почувся знайомий шепіт: «Ти його шукаєш. Ти теж прийдеш до мене». Олена зібралася з силами і підійшла до шафи. Ліхтарик освітив внутрішню частину, звичайний одяг і коробки. Вона зітхнула з полегшенням, але раптом світло ліхтарика згасло. Знову той самий шепіт: «Твоє світло тут не допоможе». Темрява в шафі раптом стала густішою, майже матеріальною. Олена відчула, як холодний подих торкається її шкіри, а з глибини шафи витягнулися дві руки. «Відпусти мого сина!» – закричала вона, хапаючи молитвенник і починаючи читати. Слова, здавалося, відбивалися від стін, а тінь на мить завмерла. Шепіт перейшов у гучний, роздратований рев. Руки відступили, і дверцята шафи захлопнулися. Олена стояла, тремтячи, але впевнена, що зробила правильний крок. Вона підбігла до дверей шафи, схопила їх і намагалася тримати закритими. Але тінь не збиралася здаватися. «Він вже мій. А ти нічого не зміниш», – лунав голос зсередини. Раптом одна зі стін шафи тріснула, ніби хтось із середини намагався прорватися назовні. Олена зрозуміла, шафа – це не просто меблі, це портал. Вона вирішила закінчити це раз і назавжди. Олена знайшла старі записи Сергія, де він згадував про дивну книгу, яку він бачив у місцевій бібліотеці. Наступного дня вона вирушила на пошуки цієї книги, не підозрюючи, що її шлях відкриє таємниці, які не варто було чіпати. Прокляття минулого. Олена дісталася місцевої бібліотеки, де працювала стара бібліотекарка пані Марфа, відома своїм знанням місцевих легенд. Показавши їй замітки Сергія, Олена запитала: «Ви чули щось про шафи, які можуть забирати людей?» Бібліотекарка зблідла. Вона відклала свої окуляри й подивилася на Олену з тривогою. «Ви натрапили на дуже стару історію. Ходіть, я покажу». Вона провела Олену до секції, де зберігалися книги про історію містечка. Серед запилених томів вона витягла одну книгу із заголовком «Темні сторони Грейвіла».
Тут є розділ про майстра меблів ХХ століття Івана Затінського, сказала Марфа. Його роботи вважалися проклятими. Олена відкрила сторінку, де був малюнок дерев'яної шафи, яка нагадувала ту, що стояла в кімнаті Сергія. Легенда свідчить, що Затінський створював меблі для багатих, але одного разу він втратив родину під час пожежі. У відчаї він почав цікавитися окультизмом, намагаючись повернути близьких. Він стверджував, що знайшов спосіб відкрити прохід до іншого світу. Ви хочете сказати, що ця шафа – портал? Запитала Олена. Марфа кивнула. Кажуть, одна з його шаф зберігалася в будинку, що належав вашій сім'ї. Вона затягує тих, хто дозволяє своєму страху опанувати себе. Як я можу врятувати Сергія? Олена схопила стару за руку. Потрібно закрити портал, але для цього треба потрапити всередину. Тієї ж ночі Олена повернулася до будинку. У кімнаті Сергія все виглядало так само, як і раніше, але шафа, здається, дихала темрявою. Озброївшись молитвенником, свічками й ножем, вона обережно відчинила дверцята. Темрява затягнула її миттєво. Вона опинилася у світі, що здавався нескінченним лабіринтом чорного дерева. Шепіт лунав звідусіль: «Чому ти прийшла? Він уже наш. Я заберу свого сина, навіть якщо це мене знищить», відповіла Олена, стискаючи ніж. Вона пробиралася вперед, орієнтуючись на звук голосу Сергія. Його крик проривався крізь хаос: «Мамо, не йди. Це пастка». Олена зупинилася, але потім побачила його. Сергій стояв у клітці, створеній із тієї ж темряви, що і цей світ. Раптом тінь матеріалізувалася перед нею. «Ти готова обміняти себе на нього?» – спитала вона. «Я готова на все», – твердо сказала Олена. Тінь розсміялася, але коли вона торкнулася Олени, від неї спалахнуло світло. Молитвенник, який Олена тримала в руках, почав горіти білим полум'ям. Тінь завила, відступаючи. «Це лише тимчасово», – прошепотіла вона. Олена розбила клітку, і Сергій упав їй на руки. Разом вони кинулися до виходу, який почав з'являтися попереду. Вони прокинулися в кімнаті, а шафа згоріла вщент, залишивши лише купу попелу. «Це кінець?» – запитав Сергій. «Можливо», – відповіла Олена, обіймаючи сина. Але в глибині її серця залишався сумнів. Бо іноді, коли вона закривала очі, їй здавалося, що чує шепіт. Слід темряви минуло кілька тижнів після подій тієї ночі, але Олена і Сергій не могли повернутися до звичного життя. Здавалося, що щось змінилося. Сергій почав помічати, що його сни стали дивними. Вони завжди починалися однаково: він стоїть перед безкрайнім темним лісом, а вдалині лунає шепіт. Щоночі він просувався все далі і хоч намагався прокинутися, щось утримувало його в сновидінні. Одного разу він виявив, що може передбачати дрібні події, здавалося, він відчуває майбутнє.
Наприклад, знав, коли зателефонує хтось із друзів або коли розіб'ється склянка. Спершу це його лякало, але потім стало навіть цікаво. Проте одного дня, коли він знову побачив у сні ліс, тінь заговорила з ним: "Ти повернувся до мене. Тепер ти частина мене". Після цього його дари почали змінюватися. Передчуття стало тривожним, а його сни почали впливати на реальність. Вранці після жахливого сновидіння зламаний стілець у його кімнаті сам відновився, але дерево виглядало чорним і ніби дихало. Олена, навпаки, стала відчувати слабкість. Щось витягувало з неї сили. Вона часто згадувала тінь, і здавалося, що її голос досі лунає в голові. Одна ніч стала переломним моментом, вона прокинулася і побачила на своїй руці темний слід, схожий на шрам, який пульсував. Вона звернулася до пані Марфи, і та пояснила: тінь залишила свій слід на вас обох. Ти винесла її частинку в наш світ, а Сергій – той, хто носить її силу. Олена зрозуміла, що зв'язок із тінню став міцнішим, ніж вона гадала. Тінь не просто забрала частину їхньої енергії, вона використовувала її для створення містків між світом людей і своїм світом. Нові випробування. З часом Сергій усвідомив, що він може використовувати свої здібності, щоб бачити, де тінь намагається втрутитися в цей світ. Він бачив в інших будинках тіні, що рухалися самі собою, і чув шепіт, схожий на той, що переслідував його в шафі. Олена ж навчилася протистояти слабкості. Її слід став ключем до боротьби, вона могла відчувати присутність тіні та навіть зупиняти її вплив, хоча це забирало багато сил. Разом вони стали мисливцями на темряву. Їхній перший бій із тінню відбувся, коли вони знайшли інший предмет майстра Затінського – старе дзеркало, яке почало затягувати нову жертву. Полювання на темряву. Сергій і Олена сиділи в кухні, обговорюючи свої наступні дії. Перед ними лежала стара карта міста, на якій Олена відзначила місця, де відбувалися дивні зникнення або незрозумілі події. Тут у нас стара лікарня, де, кажуть, пацієнти зникають з палат, промовила Олена, обводячи червоним коло. А це антикварна крамниця, де купці знаходять у речах чорні сліди, схожі на попіл. А ось тут було дзеркало, додав Сергій, торкаючись однієї з точок. Мені здається, всі ці місця пов'язані. Затінський, прошепотіла Олена. Мабуть, він створив не лише шафу. Вони вирішили почати з антикварної крамниці. Антикварна крамниця. У крамниці їх зустрів власник, літній чоловік з втомленим виглядом. Коли Олена запитала про дивні події, він зітхнув: ви про чорний попіл. Це дивно. Я помічаю його на старих меблях, але не можу знайти джерела. Нещодавно у нас був інцидент, працівниця сказала, що бачила, як одна з полиць рухалася сама собою.
Вона звільнилася наступного дня. Сергій відчув холодок, ніби щось штовхнуло його зсередини. Його очі зупинилися на старій скрині в кутку. "Що це?" – запитав він, вказуючи на неї. "О, це один із найдивніших предметів у нас. Її принесли кілька місяців тому. Здається, всередині нічого немає, але вона важка, як камінь." Сергій підійшов ближче. Як тільки він доторкнувся до скрині, у голові пролунав шепіт: "Ти знову повернувся." Скриня різко розчинилася, і зсередини почала вириватися темрява. "Відійди!" – закричала Олена, підбігаючи до сина. Вона витягла зі своєї сумки срібний ніж, освячений у церкві, і встромила його в центр скрині. Темрява почала згортатися, і здавалося, що вони перемогли. Але шепіт не припинявся: "Ви лише пробудили мене." Розкриття таємниці Затінського. Після цього випадку Олена і Сергій зрозуміли, що боротьба тільки починається. У кожному проклятому предметі була частина сили тіні. Що більше вони знищували цих предметів, то сильнішою ставала тінь, ніби всі уламки поверталися до єдиного джерела. Марфа, бібліотекарка, дала їм старий щоденник, який належав Івану Затінському. У ньому були записи про створення ідеального порталу. "Якщо ви знайдете цей портал і знищите його, зникне і тінь", – пояснила вона. Остання сторінка щоденника вказувала на місце, де знаходився будинок майстра Затінського, давно покинутий. Кульмінація. Сергій і Олена стояли перед старим особняком Івана Затінського. Будівля, похмура і похилена, ніби чекала їх. Темні вікна нагадували порожні очі, а заросла садиба була пронизана тишею. "Це місце", – прошепотіла Олена, тримаючи срібний ніж у руці. Сергій відчував, як щось тягнуло його всередину. Шепіт ставав голоснішим, слова зливалися в єдиний клич: "Ласкаво просимо додому." Вхід у темряву. Двері скрипнули, коли вони штовхнули їх. Усередині було темно, але повітря насичене запахом цвілі та старого дерева. На підлозі лежали уламки меблів, а стіни були вкриті химерними малюнками, то були схеми й символи, які нагадували записи із щоденника Затінського. "Цей дім живий", – сказала Олена, коли стіни ніби заскрипіли у відповідь. Вони просувалися вперед, поки не досягли головного залу. У центрі кімнати стояв величезний чорний трон, вирізьблений із дерева, яке здавалося обгорілим. На троні не було нікого, але з нього виходили нитки темряви, які зникали у підлозі. "Це і є портал", – сказав Сергій. Битва з тінню. Як тільки Олена наблизилася до трону, стіни почали рухатися, і з них виповзли тіні. Вони закружляли довкола, перетворюючись на фігури з червоними очима. "Ти не можеш знищити мене", – голос тіні лунав із кожного кута. "Ви мої." Сергій відчув, як його тіло сковує страх. Але в цей момент щось прокинулося в ньому. Він простягнув руку вперед, і його очі засвітилися яскравим світлом. "Я не твій", – сказав він і випустив промені світла, які розірвали найближчі тіні.
Олена підняла срібний ніж і кинулася до трону. Вона знала, що це ключ. Якщо вони зруйнують його, тінь втратить своє втілення. Темрява спробувала зупинити її, але Сергій утримував її, використовуючи силу світла. Олена підняла ніж і встромила його прямо в серце трону. Пролунав крик, який, здавалося, розривав саму реальність. Темрява почала розсіюватися, а будинок здригнувся. "Ми це зробили?" – запитав Сергій, задихаючись. Розв'язка вони вийшли на вулицю, коли перші промені сонця торкнулися старого особняка. Будинок почав осідати, перетворюючись на купу попелу. "Це кінець?" – запитала Олена, дивлячись, як залишки дому зникають у світанковому світлі. "Можливо. Але ми готові до того, що це може бути лише початок", – відповів Сергій. Тінь зникла, але її вплив залишився. Вони знали, що тепер їхнє життя назавжди змінене, і їхня боротьба може продовжитися, якщо темрява вирішить повернутися.